Доброго ранку, любі діти! Нехай цей день несе нам радість спілкування, наповнить серце благородними почуттями. Усміхніться один одному, подумки побажайте удачі. Тема уроку – твір-роздум на тему, пов'язану з життєвим досвідом учнів у художньому стилі. Мета – навчитись створювати усні та письмові твори роздуми, формувати вміння підпорядковувати висловлювання головній думці, використовувати мовні засоби зв'язку між реченнями в тексті, розвивати зв'язне мовлення, логічне мислення, прищеплювати вміння доводити власну думку, спростовувати помилкові твердження, виховувати повагу один до одного, толерантне ставлення. Тип уроку – урок розвитку зв'язного мовлення. Зараз, діти, розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть число, тему та епіграф до уроку. Справжній друг пізнається в біді. А тепер послухайте притчу. Дуже давно у горах жив багатий чоловік. Мав величезну отару овець і багато друзів. Одного разу до нього в будинок прийшла біда. В його кошару в одну з ночей проникли злодії і викрали всіх овець. Коли на ранок господар прийшов у кошару, щоб вигнати своє стадо, ні однієї вівці там не виявилося. Господар кошари важко зітхнув і заплакав. Уся його багаторічна праця була даремна, а сім'я в одну ніч стала убогою. Незабаром вся округа знала про те, що сталося з господарем стайні. Пройшов ще один день, і на зорі господар побачив хмарку пилу на дорозі. Вона все збільшувалася і збільшувалася. Незабаром він зміг розгледіти і людей в хмарці пилу. Це були його друзі. Кожен з них йшов не з порожніми руками, а вів за собою маленьке стадо овець. Коли вони всі війшли до нього у двір, він зрозумів, що друзі прийшли йому допомогти. З тих пір його стадо стало в кілька разів більше колишнього. Кожен раз вранці, коли він виганяв своє стадо, він згадував очі своїх друзів, які врятували життя його сім'ї.
Діти, вам сподобалася притча? Ви здогадалися, про що ми сьогодні будемо говорити на уроці? Так, дійсно, сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Скажіть, будь ласка, з чого починається дружба? Так, правильно, із посмішки, із приятелювання, із радості від спілкування, із гарного ставлення одне до одного, взаємної симпатії і спільного кола інтересів. Діти, що для вас дружба? Дружба – це довіра, доброзичливість, піклування. Дружба – це міцні стійкі відносини, засновані на взаємній симпатії, емоційної прив'язаності, довірі. Дружба – це відношення між добре відомими один одному людьми. А зараз, будь ласка, запишіть визначення із словника, що означає слово дружба. Дружба – це стосунки, відносини, в основі яких лежить взаємна прихильність, довір'я, відданість, товариська солідарність, духовна близькість, спільність інтересів. А зараз, дітки, ми з вами пригадаємо теорію. Давайте, діти, пригадаємо, які є типи мовлення. Так, правильно, є три типи мовлення: розповідь, опис, роздум. І сьогодні на уроці ми будемо вчитися створювати твір роздум. Що ж таке роздум? Роздум – це зв'язний текст, що характеризує логічно послідовний ряд думок, міркувань, висновків на певну тему. Характерною ознакою тексту роздуму є перебування речень у відношеннях причини й наслідку, обґрунтування, пояснення думки, висловлене в іншому реченні. Роздум зазвичай складається з трьох частин. Це теза, частина, що містить думку, яку треба довести чи пояснити, вступ. Друга частина – це доказ, і третя частина – висновок, як правильно збігається з думкою, висловленою на початку тексту. У роздумі висловлюють міркування про причини дій, учинків, ознак чи явищ. До роздуму можна поставити загальне питання «чому?». Роздум має таку будову: теза, докази, висновок.
Теза – це думка, що вимагає доведення, доказів. Докази обґрунтовують і підтверджують тезу, і щоб доказ був переконливим, його підкріплюють незаперечними фактами. У висновку підсумовують сказане. Роздум із висновком називаємо розгорнутим, а без висновку – стягненим. А зараз, дітки, зверніть увагу на слова, які можна використати під час написання твору. У тезі, тобто в вступній частині, ви можете використати слова «я думаю», «мені здається», «я вважаю». В основній частині ви даєте відповідь на питання «чому?», «тому що», «по-перше», «по-друге», хочеться згадати твір, наведу приклад з власного життя. І в третій частині ви можете використати слова «отже», підсумовуючи, можна зазначити. Зверніть, будь ласка, діти, на розділові знаки.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не Лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Відпочили, діти? А зараз продовжуємо наш урок. А тепер прочитайте і запам'ятайте правила товаришування. Допомагай товаришу. Якщо вміє щось робити, навчи і його. Зупини товариша, якщо він чинить щось погане. Дружити значить говорити один одному тільки правду. Якщо друг в чомусь неправий, скажи йому про це і не забувай про тактовність. Не сварися з товаришами, намагайся працювати і грати з ними дружно. Не сперечайся із-за дрібниць. Не зазнавайся, якщо в тебе щось гарно виходить. Не заздри товаришам, треба радіти їх успіхам. Якщо вчинив погано, не соромся в цьому зізнатися і виправитися. Умій прийняти допомогу, поради і зауваження від своїх друзів. Зараз, діти, запишемо план до твору роздуму. Перший пункт. Хто мої друзі? Скільки їх у мене? Другий пункт. Чи згодна я з думкою, що дружбу не можна ні купити, ні продати? Третій пункт плану. Який приклад зі свого життєвого досвіду я можу навести як ілюстрацію доказу? Четвертий пункт. Який висновок зі своїх роздумів я можу зробити? Отже, діти, що ж таке дружба? Дружба – це близькі стосунки між людьми, основу яких становлять взаємна довіра, прив'язаність, спільність інтересів. Зараз пропоную вам прослухати зразок одного із учнівського творів, який стосується нашої теми уроку. Мені дуже пощастило, що у мене в житті є справжня подруга Олена. Ми з нею дружимо з першого класу школи. Олена весела, пустотла дівчинка. З нею ніколи не буває сумно. Вона вже 2 роки займається гімнастикою. Я часто приходжу вболівати за кращу подругу на змагання. Якось Олена мені зізналася, що їй легше виступати, коли я є в залі. Я завжди дуже переживаю за свою кращу подругу, коли в неї не виходить якась вправа, і Олена теж підтримує мене, коли потрібна її допомога.
Я давно помітила, що є люди, які не вміють дружити, вони просто не здатні на самовіддані, безкорисливі стосунки. І з цієї причини вони все життя самотні й нещасні. Недарма кажуть, людина без друзів, мов дерево без коріння. Взагалі, що ми розуміємо під дружбою? Іноді трапляється так, що дві людини постійно проводять багато часу, разом спілкуються, їхнє оточення впевнено, що це справжні друзі, але трапляється в одного з них біда, і від дружби не залишається і сліду. Зазвичай в таких випадках кажуть, що дружба не витримала випробувань. Можливо, хтось злякався виниклих неприємностей або не захотів втручатися в життя іншої людини. Найнеприємніше в дружбі, коли людина присвячує довірені їй таємниці інших людей, а буває й таке, що один друг починає заздрити іншому, його досягненням, успіхам, перемогам. Звичайно, все вище зазначене не має нічого спільного зі справжньою дружбою. Безкорисливі взаємовідносини між людьми завжди цінувалися нашим народом. Існує багато прислів'їв і приказок про дружбу. Мої улюблені прислів'я такі: справжнього друга за гроші не купиш, не той друг, хто медом каже, а той, хто правду каже. Нових друзів май, старих не забувай. Я почула їх від свого дідуся, коли відпочивала на канікулах в селі. Яке щастя, що в мене є справжня подруга. Діти, ви можете скористатись прикладами із художніх творів, народної творчості для написання власного твору, але я вам пропоную ще переглянути корисні поради про дружбу.
Друзів подарунками не купиш. Якщо хтось і подружиться з тобою за солодощі, завжди знайдеться той, в кого буде більше цукерок чи цікавих іграшок. Іноді для встановлення контакту достатньо просто підійти і сказати: «Привіт, я Юрко, давай дружити». Головне, будь щирим. Якщо з тобою не дружать. Крок другий. Представ себе. Як же твій друг тебе знайде, якщо йому нічого про тебе не відомо? Тож не соромся розказувати про свої захоплення. Принось у школу цікаві речі зі своїх колекцій, фотографії або книги. Серед твоїх однокласників обов'язково знайдеться хтось зі схожими уподобаннями. Крок третій. Виявляй інтерес.
Якщо тобі подобається хтось із дітей, спробуй з ним подружитися. Спитай у нього про щось, на чому він добре знається. Попроси поради. Скажи щось хороше, похвали. Тільки будь відвертим. Усі люди різні. Декому для щастя потрібно багато друзів, декому достатньо одного-двох. Одні люди люблять великі компанії, шумні розваги, веселі розмови. Інші дружать мовчки. Їм просто важливо знати, що друг поряд. Спробуй відчути, хто перед тобою, і поводься відповідно. Не соромся показати, що людина тобі цікава, але не нав'язуйся. І не сумуй, якщо нічого не вийде. Значить, зустріч із твоїм справжнім другом ще попереду. Якщо з тобою не дружать. Іноді знайти друзів легше, ніж їх утримати. Буває, що ніби і виходить познайомитися, але чомусь ніхто з дітей біля тебе не затримується. Тримайся. Я і тут маю для тебе кілька підказок. Передусім запам'ятай, що з тобою все гаразд. Варто тільки подумати, зі мною щось не так, як усі одразу стануть це помічати і уникати тебе. Люди завжди відчувають нашу силу або слабкість і невпевненість. Дружать не за якісь особливі заслуги і не через дорогі іграшки і речі. Якби це було так, друзі були б тільки в деяких людей. Як бачиш, усе зовсім інакше. Якщо з тобою не дружать, докладай зусиль. Деяким дітям важко подружитися з однолітками. І тоді вони взагалі перестають спілкуватися. Добре, якщо книжки читають. Але ж найчастіше прилипають до комп'ютера. А що? Комп'ютер навіть дуже непоганий друг. Ніколи не покине, зробить усе, що скажеш, а скільки в ньому розваг, на все життя вистачить. Та хіба тобі хочеться все життя просидіти за комп'ютером? Адже на світі стільки всього цікавого і справжнього.
Рано чи пізно комп'ютер набридне. Захочеться звичайних ігор та розмов. Але тепер подружитися з кимось буде ще важче. Але всі люди різні, і дружать вони теж по-різному. Не хвилюйся, якщо ти втомився від усіх і хочеш побути сам. Це нормально. Будь собою.
Діти, домашнім завданням буде написання твору роздуму у художньому стилі на тему «Дружбу не можна ні купити, ні продати», використавши підтвердження доказу приклад із власного життя, скориставшись планом, який ми записали на уроці. Обсяг твору до однієї сторінки. Я сподіваюся, що ви впораєтесь з цим завданням. Впевнена, що в кожного з вас є справжній друг, про якого ви напишете у своєму творі. Дякую за увагу!